Як провести вихідні? Усі з нетерпінням очікують вихідні дні, як дорослі, так і діти. За тиждень організм втомлюється не лише фізично, а й морально. Тому у вихідні дні так важливо якомога більше приділяти увагу один одному у сім'ї, особливо це потрібно дитині. Все, що ми не встигли розказати, показати дітям у будні дні, ви повинні зробити це за вихідні. Як же правильно провести вихідні дні з користю для дитини і самих дорослих? По-перше, необхідно якнайбільше перебувати на свіжому повітрі. Якщо дозволяє погода, відвідайте з дітьми ліс, водойму, парк. Багато молодих сімей полюбляють відпочинок на лоні природи. Але все зводиться до вогнища, шашликів та навіть до банальної випивки. А діти в цей час представлені самі собі. І чим вони займаються в цей час, батьків не дуже турбує, лиш би не заважали дорослим культурно відпочивати. Користі від такого походу на природу дітям немає, а ось шкоди. Адже дії батьків не співпадають з тим, чого їх навчали вихователі. А саме, розводити багаття у лісі, ламати гілки та нищити дерева і кущі, смітити, розпивати алкогольні напої, палити цигарки тощо. Якщо ви їдете з дитиною на природу, то повинні на все живе звертати увагу, дивуватися, задавати дітям запитання, відповідати на їхні, а ні в якому разі не ігнорувати. Якщо ж, можливо, ви не знаєте правильної відповіді, то краще не придумайте щось самі, а пообіцяйте і обов'язково виконайте, знайдіть відповідь у книгах, коли повернетесь додому. По-друге, дітям, та й вам також корисно побувати в театрі, цирку, зоопарку, на атракціонах. Звичайно, це зараз коштує чимало грошей, але години спілкування з дитиною, перегляд вистави з нею, а потім обговорення баченого, захват вашого малюка тим, що це все було разом з вами, не має ціни, тому що це спілкування безцінне. Якщо ж на дворі погода не дозволяє вийти за поріг, то і вдома можна знайти масу цікавого і корисного для спілкування з дитиною, почитати книгу і обговорити прочитане, пограти в шашки чи шахи, лото, розіграти театральну виставу по знайомій і улюбленій казці, залучити дитину до спільної хатньої праці.
Навести порядок у своєму куточку з іграшками, витерти пил, помити посуд тощо. Все це слід робити так, щоб малюк працював не з-під палки, а із задоволенням. Заохочуйте, підбадьорюйте, не скупіться на похвалу. Навіть якщо розбилась ваша улюблена чашка, то заспокойте дитину, що то не саме страшне, та й взагалі ви вже давно мріяли купити іншу, ще кращу чашку, але трішки жаль викидати цю. Батьки, що люблять своїх дітей, завжди знають, як розумно провести вихідні дні з користю і для себе, і головне для своєї дитини. Цей потрачений час на спілкування з сином чи донькою вернеться до вас сторицею вдячності маленьких сердечок ваших дітей. Бажаємо вам успіху в цій, здавалось би, легкій та й в той же час важкій справі, як спілкування з дитиною, її виховання.